А ви знали, що ваша любов до тварин у майбутньому може стати вашою професією? Про особливості вступу на факультет ветеринарної медицини зараз поговоримо із його деканом. Так що ходімо. Сергій Миколайович, добрий день, рада зустрічі з вами. Ну і прямо зараз хочу запитати, чому зараз актуальна професія ветеринарного лікаря?
Добрий день. Чому актуальна професія ветеринарного лікаря? Тому що ветеринарний лікар – це людина, яка по-різному асоціюється у різних верств населення. Для одних людей ветеринарний лікар – це той, що лікує їхніх дрібних улюбленців, будь то хом'ячки, котики, комусь це буде черепашка, у когось це хом'ячок. Для інших це людина, яка лікує його улюбленця, спортивного коня. Для інших людей ветеринарний лікар асоціюється з цією людиною, яка оберігає, можна в широкому розумінні сказати, людство, тому що це в сучасному світі дуже актуально захист від різноманітних захворювань, які ми чули з телевізора, це і сибірка, і сказ. Для інших людей ветеринарний лікар – це той, який відповідає за продовольчу безпеку, будь то експертиза харчових продуктів, які ми експортуємо або імпортуємо, будь то експорт зерна. Тому професія ветеринарного лікаря – це досить-досить багатогранна, але з одного боку він і лікар, і та людина, яка захищає в широкому розумінні нас, людей, від різноманітних небезпечних захворювань.
І по завершенню навчання, чи можуть працевлаштуватися студенти, тому що зараз це дуже актуально, і студенти такі активні, що після другого, третього курсу вже у пошуках роботи.
Да. Да, студенти у пошуках роботи навіть дуже активні вже з другого, третього курсу. Ми ж все-таки воліли, щоб вони починали бути активні десь з п'ятого, шостого курсу, коли набудуть відповідних компетенцій, відповідно напрямки працевлаштування для нашого випускника досить-досить широкі. Це, знову ж таки, якщо ми говоримо про дрібних тварин, це ветеринарні клініки, що стало досить популярно, особливо в містах і в районних центрах для дрібних тварин. Це і ветеринарні аптеки з різноманітним спектром сільськогосподарських тварин, дрібних тварин. Хто любить працювати в напрямку рибництва, це, відповідно, вони працюють в рибних господарствах, це і на птахофабриках. Крім того, також вони працюють і з великою рогатою худобою, і з спортивними кіньми. І в першу чергу це Держпродспоживслужба, це безпека харчових продуктів, це попередження поширення захворювань небезпечних для людини та тварини, знову ж таки, таких як сибірка, сказ, туберкульоз.
Я зрозуміла. А скажіть, для майбутніх абітурієнтів, наскільки складно навчатися? Тому що дехто вважає, що це дуже складно, можливо, не вийде. Запевніть, що все буде добре.
Навчатися на ветеринарному факультеті дійсно складно, тому що потрібно навчатися і знати багато чого потрібно. Але осилить дорогу той, хто буде йти вперед, і тому, враховуючи, що в цьому році студенти всі закінчили успішно нашого факультету, незважаючи на державну атестацію, тому хто захоче отримати диплом, хто хоче бути професійним лікарем, той на факультеті ветеринарної медицини Полтавського державного аграрного університету отримає знання і стане кваліфікованим лікарем і зможе знайти своє місце на ринку праці.
Я думаю, що і ви, і професорсько-викладацький склад завжди у цьому допомагають студентам. Ну і прямо зараз ви можете звернутися до майбутніх абітурієнтів, вступників і щось від себе особисто побажати.
Особисто від себе хотілося б побажати абітурієнтам приходити до нас вступати на ветеринарний факультет. Саме на цьому факультеті ми навчимо вас, як правильно визначати захворювання, як правильно діагностувати, як попереджувати ті чи інші захворювання, особливо гострі заразні, і, відповідно, як забезпечити харчову безпеку і біобезпеку також. Дякую.
Дякуємо вам, то ми чекаємо всіх вас у стінах Полтавського державного аграрного університету.